Ліхтарики, сухе пальне, свічки ароматизовані, свічки обикновенні, батарейки з світлодіодами. Ну і, звичайно, тривожна валізка.
А ще ковдри, в'язані речі та павербанк. Все це пані Лариса готувала до опалювального сезону в умовах війни, який експерти називали найскладнішим для українців. Адже росіяни масово гатили по критичній інфраструктурі. Для усього необхідного жінка виділила полички у шафі, адже ці предмети могли знадобитися у будь-який момент. Каже, більшість з речей так і не довелося використати, бо в оселі було тепло, хоча й періодично вимикали світло. А якби усі найгірші прогнози справдилися, закупили б сусідами буржуйку для обігріву.
Нам десь раза два відключали нам тепло, десь більше суток один раз і сутки другий раз. 90-х років теж виключали світло і тепла не було на різних масивах. Життя навчило нас бути це. Ні, все не використали так. Добре, що ми не використовували все. Що використали, те треба трошки докупити, щоб воно і надалі було. Що ми не повикористовували, арома свічки. Хорошо, буде перемога, ми з арома свічками приймемо ванни, візьмемо келих шампанського і відсвяткуємо перемогу.
Хоча на календарі вже кінець березня і плюсова температура, теплопостачання в оселях більшості українців ще є. Не виняток і Біла Церква, адже варто зазначити, що для завершення опалювального сезону потрібно, щоб 3 дні поспіль середньодобовий показник був 8 градусів вище нуля. Як зазначив заступник міського голови Анатолій Кравець, зазвичай тепло в оселях у громаді відключають на початку квітня. Цього року, ймовірно, буде так само. Відповідний проєкт рішення готовий, але на засідання виконкому винесуть лише тоді, коли на дворі буде відповідна температура. Як стверджує чиновник, цей опалювальний сезон видався дійсно важким, особливо для сіл. Проте підготовка до наступного вже активно ведеться.
Були масові відключення електроенергії, значні відключення, що негативно впливало на роботу джерел теплопостачання, тобто наших котелень. Вони не вспівали навіть за той певний час, на який вони вмикалися, не вспівали навіть прогріти теплоносій. Певну роботу ми вже робили, як кажу, для того, щоб забезпечити там перемикання мереж і так далі. Проте, ну, тільки одних котелень у нас більше 70, і забезпечити 100%, щоб вони могли перемикатися і постійно бути з електроживленням. На жаль, цього не змогли. У нас зараз наближено температурний режим однаковий, десь, як кажуть, потепління взагалі на землі, але, ну, знову ж таки, ми маємо дотримуватися певних умов, тому що на сьогоднішній день маємо дещо трошки зростання Захворювань серед мешканців, відсутність тепла буде цьому тільки сприяти.
Якщо на початку осені павербанки, свічки, ліхтарики, обігрівачі, простирадла з підігрівом коштували шалених грошей і за ними українці вишиковувались у довжелезні черги, то тепер попит, як і ціна на товари, спали. Хоча мати про запас ці речі варто, бо війна не закінчилась і ворог не перестає завдавати ударів по інфраструктурі. Однак цю зиму українці пройшли мужньо і готові до будь-яких випробувань. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.